Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ти, Мася, зарядку з самого ранку робиш, а я, дівчатка, забулася, коли її і робила. То, то п'ята, то коліно. Шість годин. Попила чай, заварила чайок з м'яти. І з самого ранку вже я працюю. працюю. А що ж я оце е, в неділю з самого ранку роблю? Поділилися вчора зі мною м'ятою. У мене там, там є, є м'ята, але небагато її розростається. Поділилася м'ятою вчора вже ввечері я промила її, струснула таково і вкинула у будиночок. Оцей, в цьому будиночку я усі травки собі сушу. А тепер оце зранку обриваю листочки, квіточки ось пообриваю, стебла не буду сушити. І сушу, сушитиму. Дуже швидко в цьому будиночку все сушиться, днів два, якщо ж це ж спека така. І воно повисихає. І колір більш-менш зберігає. Ну і все інше. Тоді після м'яти обріжу в себе мелісу. Хоча там ваші думки і розійшлися стосовно моєї меліси. Хтось пише, що це меліса дійсно так, а хтось пише, що це е, котяча м'ята. А інші мої підписники пишуть, що оце ж у меліси є такі назви, то котяча м'ята, то лимонник якийсь, я не знаю. Ми вирощуємо це. Мама, мамі спочатку її дали, тоді мама мені. Ми вирощуємо і чайок п'ємо як з мелісою. Обріжу потім, теж пообрізаю, пообриваю листочки і покладу сушитися. Потім перейду я до материнки, теж буду її сушити. Материнка, материнка теж корисна для жінок, особливо таких, знаєте, з досвідом жінок. І теж смачний чайок. Потім садила я там чебрець, він уже так непогано розрісся. І ще чебрецю настрижу. І теж в свій будиночок туди покладу. Пройтися по квітках треба своїх. І вже те, що зів'яло, пообривати. Ой, і до троянд ніяк не перейду. Теж треба пообрізати. Ну, що я вам скажу? Роботи, дівчатка, в селі хватає. І не тільки на городі, а й в квітнику. Якщо ж хочемо красу, яку, якусь більш-менш мати, то це все треба хоч трохи, дівчатка, доглядати.
Обриваю вже мелісу, м'яту обірвала, порозкладала. Сонечко все вище і вище підіймається і прижорює мені, бо я з самого ранку одягла світерок. Ось так розіклала я мелісу, просушується на сонечку. Он там обрізала вже материнку, зозуля кує. Побриваю це зразу листочки на материнці, на мелісі, а тоді піду побрізаю чебрець і порозкладаю все тут сушиться. Я вже розклала в будиночку те, що планувала. Сьогодні нарвати сушить м'ята, меліса, чебрець. Посушу, приберу стебла, залишу тільки листочки. Нагідки. Ті, що це квітки розпустилися, я нарвала та теж сюди поклала. Квіти цієї материнки і листя материнки. Ось так. Віконця тут я затулила, закрию, і буде, буде це все в мене тут сушиться. Закрила, позатуляла вікна, щоб сонце не світило на травки. І залишила місце, щоб в той же час тут все провітрювалося і гарно сушилося. Ну, ось так, бачите, день-два і вже можна буде у ці травки, квіточки по баночках розкладати. І чаєм смачним, дівчатка, починать смакувати. Залишилися у мене кабачки з базару, які я не продала. І знаєте, що я хочу зробити? Приготувати з них млинці і заморозити. Я такого жодного разу не робила. А, а люди у нас роблять е, такі заготовочки. А тоді там взимку чи коли готові вже кабачки з морозилкою, з морозилки дістати, розморозити, перемастити м, якоюсь смачною начинкою. І буде взимку готовий м, кабачковий тортик. І кажуть, він е, виходить набагато смачніший, чим просто так натерти кабачок свіжий і в морозилку покласти. Пишіть мені, дорогі мої підписники, чи робите ви такі ось заготовочки? Я маю на увазі готові млинчики для заморозки.
Підемо, подивимося, яке там у нас росте на пайох. Покажу, що ми в цьому році посіяли. На городі, на городах, вірніше, на всіх з вами я вже була, показувала, що ми на них понасаджували і яке там воно росте. А паї наші недалеко, ось тут. Через дорогу, як то кажуть. В минулому році усі паї, тут дев'ять з лишнім гектарів, усі паї соєю засівали. А в цьому році вирішилось половину знову соєю засіяти. Ось така соя підростає. А от там соняшник ми посіяли. Ще дивлюся, наш соняшник не цвіте. В господарстві там проїжджали ми поле соняхом, то вже починає койде цвісти. Ось такий соняшник у нас. Яке буде насіння, хто його знає. Будемо сподіватися, що врожай буде. І колоски ось є. Пшениця, ячмінь, тритікале вам показувала. Врожай повинен бути. Бо дивилась я по відео там по інших областях, то все позасихало. Жниво на носу. На Одещині вже жнивують вовсю. Пішла я снідать виключать, готую картоплю молодую, огірочок зразу вирву. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго. А ви мені писали там, що не шкодуйте, починайте свою картоплю копати, а не куплять. Будемо, дівчатка, і свою картоплю копати починати.